Всім привіт! Вітаю я вас на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Зараз у нас сезон баклажан. Із баклажан дуже велика маса є рецептів. А сьогодні я хочу приготувати мариновані баклажани, які я, цей рецепт я підгледіла в інтернеті. І я сподіваюся, що це дуже-дуже смачно. Треба спробувати. Мені знадобилось два баклажани середнього розміру, морквина, цибулина, дві перчини солодкі болгарські, можна червоний перець, буде взагалі дуже красиво, головка чесника та сухий кріп, тому що свіжу зелень сюди не бажано класти, тому що забродить. Зараз я понарізаю всі ці овочі і потім будемо продовжувати працювати. Нарізала я всі наші овочі. Ось морковку я шаткувала на такі тертушки для корейської морковки. Перчик тоненькими смужками, напівкільцями цибулька, сині. Сині нарізала баклажани, вірніше, нарізала я такими смужками десь по сантиметру. І зараз я ці баклажани буду варити, закину в кип'ячу воду підсолену і проварю хвилиночок три-чотири, не більше. Ось кип'яток бурлить, і я закладую сюди баклажани. І так, що ми маємо? Баклажани я вже зварила, вони на, на ситі стікають. Зараз ми будемо змішувати ці всі інгредієнти до купи. Висипаємо перець з цибулькою, морковочку, суміш зелені. Я сюди додала ще сухої петрушечки до кропу. Так, тут у мене є перець мелений, сіль, цукор. Всю кількість інгредієнтів я напишу в кінці відео. Змішуємо.
Олійка. Олійка повинна бути без запаху. І чесник зараз я видавлю і положу сюди теж. Ось видавила я чесничок, виклала вже сюди сині, охолонувші, вони ледве-ледве теплі. Зараз перемішуємо і робимо маринад. Я зараз розкажу, як цей маринад потрібно зробити. Ось дивіться, роблю я маринад. До кипіння доводити не потрібно. Як тільки з'явилися бульбашки, я виливаю сюди чотири столових ложки уксуса дев'ятипроцентного. Ось так. І в такому виді кип'яток виливаємо до наших інгредієнтів. Вірніше, не кип'яток це. Це вода, яка доходить до кип'ятка. Вилила я нашу воду, яка дійшла до кипіння, але не кипіла, ще раз наголошую. І гарно тако притрамбовую, щоб всі наші овочі були під водою. Якщо у вас вийшло, що води маловато, добавте трохи кип'ятку остившого. Якщо у вас багатенько, то так уже і залишайте. І ставимо цю страву на повне охолодження і потім в холодильник. Мінімум на дві години. Потім можна куштувати. Але ця страва сама смачна, коли вона стоїть в холодному навіть декілька днів. Майже два тижні можна її держати в холодильнику. Це мариновані овочі. Я рахую, що це дуже смачно, я куштувати не буду, я не буду чекати дві години, щоб потім опять знімати на відео. Я спробувала з невеликою кількістю продуктів це приготувати, раджу і вам спробувати не з великою кількістю продуктів. Я рахую, що це смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки чи дизлайки. До нових зустрічей, до нових відео. І все буде Україна!